Здоровенькі будьте! Як бачите, стою я між кабіною і мотором, а це значить, що я вже вчора, дякуючи своїм друзям, розірвав цього трактора і зняв корзину. Що вам хочу показати? Даже на камеру, думаю, видно, що диск Фередо брав самим краєм. Тобто не по всій площі, а самим краєм. Тобто, либо тут сам маховик трошки з якимсь приколом, ну, либо старий був з приколом. Ну, коротше, факт того, що, думаю, заміна диска, ну і пружин у самому, самій корзині цю ситуацію виправлять. Ну, поживемо, побачимо. І так само, якщо навіть глянути на диск, то, думаю, видно, що він брав однею наче стороною. Ну, я думаю, що це все-таки старий трохи диск, то, можливо, він із-за цього толком і не працював. Але є у мене новий, і думаю, що цю ситуацію ми виправимо. Так, притараканив я цю вже корзину собі в майстерню під навіс. Так, ну як бачите, з цієї сторони корзина така, як і була, така й осталася. Ніде нічого я не підпалив, слава Богу, і не перегрів. Буду зараз це все добре розбирати. Ну, думаю, ЮМЗ-води знають, як це розбирається, а хто ще не до цього не доріс, то, в принципі, можу розказати, береться довгі болти, закручується, от є спеціальні три отвора, болтами стягується, розкручуються лапки, повністю знімаються, і потім на болтах розжимається сама корзина. І получиться, оці всі пружини будуть вже свободні. Так як я говорив, зразу я зняв лапки, потім на цих болтах за допомогою гайок я розжав щеплення. І зараз, як бачите, вже пружини не зажаті. Тобто зараз викручую ці три болта і знову включуся. Так, як бачите, я вже верх корзини зняв і осталися пружини. Значить, тепер взяв тут так виборочно дві пружини. І що вам хочу показати, навіть ось їх так примерно на глаз, якщо положити однаково, бачите, наскільки вона нижча стара від нової. Так само ось і друга, наскільки, ну, не набагато, ну нижча. А от по тих пружинах, що всередині стоять, бачите, вже різниця більш відчутна. То, то є от такий розклад. Значить, не даремно їх буду міняти, я думаю, що буде лучше. Ще їх провірю на зжим, подивимося, як себе вони покажуть, як старі, як нові. Ну і, коротше, тоді вам либо розкажу, либо покажу. Зняв я вже ці всі пружини, значить, нова пружина і стара пружина ВОМа. Як бачите, різниця відчутна. Так що не даремно я це все діло затіяв. Ну, по пальчиках тут теж доброго слова сказати не можна, ці що лапки регулювати. Значить, по цих шайбах. Ну, в принципі, тут, де диск ВОМа стояв, все хорошо, все чітко, ніяких проблем немає. Так само, як і диск щеплення ВОМа.
Тоже він в хорошому стані. Ніяких по ньому косяків немає, він практично новий, тому що ВОМ у мене не працював. Так, а от диск щеплення, звісно, процентів на вісімдесят остався товщини. Я взяв нового, теж на шариках. Не знаю, як він буде служити. Брав це все діло я на магазині АГРО-ДНЕПР. Всі корисні ссылки будуть в описанні. І взяв нового диска на ВОМ. Побачимо, як він буде служити. Все-таки у мене вже тепер є оприскувач, і крутити його треба буде ВОМом. Ось такий у мене сьогодні ролик. В принципі, показав, із чим люблюся. Думаю, що вже на днях буду це все діло скидати докупи, тому що купив я вже ці всі запчасті раніше. Купляв їх, як я і говорив, у магазині АГРО-ДНЕПР, і всі ссылочки будуть в описанні і в першому коментарі, як завжди. Ну а хто додивився до цього моменту, ну, як завжди, лайк, підписка. Ну, а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!